Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Стартували нові акції Дні краси. З 21 по 22 січня акція мінус 50% на другу одиницю. До речі, це буде на багато різних категорій. Ось ця акція конкретно, це на усі засоби для догляду за обличчям та тілом. Це такі масштабні акції, в них входять товари категоріями. В даному випадку ось цей весь стелаж. Це є догляд за обличчям. До речі, неважливо, чи ціна акційна, чи не акційна, можна поєднувати між собою і різні торгові марки, і різні ціни. От так як я казала, і акційні, і неакційні, і також між собою різні товари. Ви оплатите за той, який дорожчий, згідно цінника, і той, який дешевший, за половину від цінника, від вартості. Бачите, є акційні масочки 99, 50, такі в баночках їх 50 мл. Біоленда, є багато акційних пропозицій. Сане теж акційні товари. Від Garnier багато акцій. Звертайте увагу, акційна ціна 195 гривень. А якщо берете дві штучки, то друга буде за половину від цінничка. Від торгової марки L'Oreal вікові креми по 209 гривень за одну упаковку. Revitalift 590 гривень. Ось цей весь стелаж теж входить в цю акцію, мінус 50 на другу. І можна поєднати із засобами для догляду за тілом. Тобто різні лосьйони, бальзами, креми з категорії тіло об'єднуються із категорією обличчя. <laughs> Називається все складно, але насправді гарна акція. Можна собі обрати два різних продукти і зекономити. Наступна акція, вона така ж, але це вже інша категорія. І хочу зазначити, що категорії між собою не поєднуються. Бачите, це категорія усі жіночі гелі для душу. Тобто, якщо ви берете два гелі для душу, той, який із двох дешевший, піде вам за половину вартості. Маєте бонуси, можете ще собі частину оплатити бонусами.
Такі гелі для душу, дуже в них красивенні квіткові баночки, 287 гривень. Такі Lady Wow 159 гривень, теж цікавий флакончик. Dove 157 гривень 720 мл, велика ємність. Nivea 197 750 мл і 136 гривень, це є 500 мл. Є і не акційних багато. Просто подивіться, який тут величезний асортимент. Я зазвичай входжу в меншу Єву свого міста, а цього разу зайшла в більшу, і тут вибір велетенський просто. Велетенський. Такі гелі по 127 гривень 250 мл від Nike. Тесорі 149 гривень. Dove 143 гривні 450 мл. Від Moxam гель для душу 93 гривні 50 копійок. Дермомед, хороші відгуки, я сама користувалася, але він був трошечки інший. Я ще давніше купляла. Ціна зараз 282 гривні. Акційний Моксан є за 80 гривень, а є за 119. А, ні, це ще тут я віддивлюся з останньою цифрою. Бачите, тут. Так, такі акційні по 79, 70 і 39 гривень ген. Менші і більші. А тут вже є новинки на полицях. Салон де Рояль. Це є рідке мило із дозатором. Пам'ятаєте, ми з вами дивилися? Анонс. Анонс. Ось так. Тепер вже є тут. Як вам новий флакончик? Такий він високий. Від торгової марки Palmolive по 149 гривень гелі для душу. І є багато ароматів різних. Об'єм флакончика 500 мл. Від Фа 127 гривень 400 мл. І 78 гривень це за 250 мл. Маленький марселець 73 гривні і 50 копійок. Багато теж є ароматів. Це від Фа. Greenway 52 гривні. Об'єм тут 400 мл. І від торгової марки Дору 65 гривень гелі для душу.
Наступна акція мінус 50% на другу пару. Будь-які жіночі колготи, шкарпетки, панчохи та напівпанчохи, але лише від торгової марки Vivien. Бачите, цього разу багато ось цих акцій мінус 50 на другу одиницю. Нагадую, ця акція на другу одиницю. Тобто ви берете два товари, той, який дорожчий, ви оплачуєте, а той, який дешевший, піде ще зі знижкою від цінника, навіть якщо цінник акційний. 90 гривень, 20 ден. Також є різні підколінники 53 гривні, шкарпетки 45 гривень. Там є по дві пари в одній упаковочці. Такі по 60 гривень, це шкарпетки. Акція на увесь кухонний текстиль. 1 плюс 1 дорівнює 3. Тут, щоб спрацювала акція, треба взяти 3 товари із категорії кухонний текстиль. Це можуть бути рушнички, це можуть бути прихватки, чи такі, чи такі. Можуть бути підставки порційні на стіл. Зараз вони ще й акційні по 50 гривень. І такі прихватки є, і килимки для просушування. До речі, якісь такі стильні. Бачу, є два варіанти на вибір. 70 гривень ціна. Це вже інша категорія, але теж бачу, пише 1 плюс 1 дорівнює 3. Акція на увесь посуд для сервірування. Акція не поєднується із текстилем. Це є окрема інша акція, хоча вона теж 1 плюс 1 дорівнює 3. Можна собі обирати наборами, а можна поштучно. Тут є різні товари. По 80 гривень склянки, келихи з кольорового скла. В подарункових коробках великий асортимент чашок. Є вже, до речі, до Дня закоханих, ось такі з сердечками. Ціна на них 169 гривень. І є варіанти по 119 гривень. А ще різноманітні тарілочки, салатники, піали. Такі великі салатники. Цінника нема, на жаль. Тут треба, мабуть, ходити із товаром до сканера, бо цінників дуже багато. Не завжди, до речі, співпадає код із товаром.
І чашечки бачу, і різні для сипучих ємності, баночки, набори келихів, і акційна ціна, і акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Досить вигідно можна собі купити, бо тут вони є наборами по дві штуки. Можна зібрати цілий сервіс, набір. Привернули увагу мою ось такі чашки красиві з вставкою. Як вам такі чашечки? Бо мені дуже навіть сподобалися. Ще є в корзинках келихи різні скляночки. Це ось такі з бантиками рожевими. Ціна на них акційні 399 бокали, а скляночки по 269 гривень за набір із двох штук. 129, 129, по 70. Такі, такі, такі сіренькі, фіолетові 70. Прикольно, є схожі ціни, легко буде поєднати. 80, 80, 70, 80 ось ці. Такі по 70 гривень, всередині чорні. І такі по 70 гривень. Малюнок рельєфний. І по 50 гривень. Гарна чашка. Береш дві, третя у подарунок. Знову ж таки, акція на цілий стелаж. Усі засоби для догляду за малюками, крім серветок. Мінус 50% на другу одиницю. Обираєте собі товар, який вам до вподоби з цієї категорії, із двох. Піде вам один товар, той, який дешевший, за половину вартості. 50% знижки на вологі серветки Instagood. 21 гривня 50 копійок рушнички 24 штуки. Серветки 60 штук, без клапана 24 і з клапаном 100 штук 37,40. А ще є маленькі пачки по 15 штук і ціна 8 гривень за упаковку. Усі допоміжні засоби для прання, окрім Кйонен, є на акції мінус 50 на другу одиницю. Допоміжні – це є кондиціонери, різні плямовивідники і тому подібне. Спреї, бачите, для видалення плям. Ось цей варіант Сано. Ціна 271 гривня. Від Vanish 264 гривні, це об'єм 1 літр. Є для кольорових речей, є для білих. От берете ці дві баночки, цю ви платите 264, а друга одиниця піде за 132 гривні. Вигідно брати одразу два флакончики, але майте на увазі мінус 50% на всі допоміжні засоби для прання.
Так, є ваніш у пакетиках 28,50 менші. Такий варіант плямовивідник порошок 193 гривні. Ой, дуже гарні відгуки були на ось це мило, що воно виводить плями, 84 гривні. Clean and White по 30 гривень 50 копійок. Таке універсальне 27,50 і 51 гривня 50 копійок дві штуки. Від Wells кисневий плямовивідник 34,50 або відбілювач. Більша упаковка 113. Sky кондиціонери. Так. Кьонен, пам'ятаєте, в цю акцію не входить. А знаєте, чому не входить? Бо на нього є інша акція. Акція мінус 50 вже на кожну позицію. Такий в гранулах парфумований кондиціонер 114. Такий варіант 149 500 мл. 84 гривні літр та 800 мл. І, здається, все. Ну, тут ми бачили теж, це теж Кьонен. Кисневий порошок 64 гривні. Антистатик теж зі знижкою 34,50. Наступна акція, так розділяю кожен раз, щоб ви розуміли, що стелажі між собою не поєднуються. Ця акція суто на усі щоденні прокладки. Мінус 50% на другу упаковочку, та яка дешевша із двох. Знову ж таки, обираєте собі будь-які торгові марки, головне, щоб це була категорія щоденні прокладки. Із двох упаковок піде вам за половину від вартості той товар, який дешевший. Багато бачу акційних пропозицій. Що майже всі є зі знижками. Такі чорні від Libresse 78,50. Лінджері є з гарними цінами. 20 штук 31 гривня. Вони є в індивідуальних упаковках. 50 штук 73 гривні. І ще від Bella теж є Котекс щоденні. Такий текстиль для кухні. Теж акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Є антиковзаючі килимки, такі сякі. Ці рушники тканинні відривні 25 на 25 см, 30 видривів за 50 гривень. Берете два, третій в подарунок. Чи такі килимки є і по 100, є і по 50, як які.
А ось акція на Кйонен. Бачите, мінус 50 від звичайної ціни. Тут входять всі засоби для прання, для чищення та миття. Сіль для посудомийної машини, вага 1,5 кг за 54 гривні. Трошки темне освітлення, мабуть, не дуже добре видно. 99 гривень таблетки, 4 в одному, їх 20 штук в упаковці. Кйонен антижир 74 гривні, двохфазний 99, для ванної кімнати 59 гривень. Кйонен для миття підлоги 1 літр 59 гривень. Для чищення унітазу 49,50, об'єм 750 мл. Кйонен блоки 77 гривень, в упаковці 3 штуки. Такі по 31 гривні, одна штука. Ну і для прання ми вже з вами дивилися, не буду повторюватись. Інша акція це є на Ізумі цього разу. Усі професійні засоби для догляду за волоссям чи подарункові набори мінус 50% на другу одиницю. Ось тут є Ізумі. До речі, на них ще є акція, знижена ціна, тобто дві акції одночасно, знижена ціна і мінус 50 на другу. 349 гривень шампунь 500 мл або кондиціонер 500 мл. Ця лінійка дорожча, 399 гривень шампунь або маска. Ламелярна вода 197 гривень, олійка 244,30, така 223 гривні, міст 223, філери 167 і маска 230 гривень та 30 копійок. Обирайте собі будь-яких два товари, то, що дешевше від Ізумі, та й підемо за половину вартості. Усі аміачні фарби для волосся мінус 50% на другу одиницю. Як бачите, асортимент великий. Фарба L'Oreal 439 гривень, Schwarzkopf 344. Ця не входить, бо вона без аміаку. Такий варіант Wella Color 219. Ця не входить, бо вона безаміачна. L'Oreal Excellence 299.
Schwarzkopf Brilliance 255 гривень. Така нова фарба. Подіум 171 гривня, але вона безаміачна, тобто не буде друга за половину вартості. 168 гривень ось така, буде на неї акція. Ця ні. Бачите, тут одна така, друга сяка. 99,50, це Garnier Color, буде друга за півціни. Такий варіант теж Garnier Naturals. Палет 90 гривень 50 копійок. Авена 81 гривня 50, 73,50. Арт Капелі 86 гривень. Колібрі 28,80. І так досить бюджетна ціна. А ще буде друга за половину від вартості. І фітолінія 68 гривень за упаковку. Аптечка, як я її назвала, <laughs> теж входить в акцію. Друга одиниця за половину вартості. Різноманітні тут, бачите, є БАДи, фіточаї, товари медичного кабінету. Весь ось цей асортимент. Берете собі два товари з цієї категорії. І те, що дешевше, піде за половину від вартості. Ось така олійка косметична для догляду за шкірою зрілого обличчя, зріла шкіра. Що собі таке взяти? Трояндова натуральна косметична вода 100 мл 225 гривень. Ой, олійка для еротичного масажу 195 гривень. Ефірні олії є різноманітні. Тут багато всього. Насправді. Риб'ячий жир, славнозвісний. Такі шипучі вітамінки 150, 145. Ну тут якщо трошки дорожче, трошки дешевше. Мінус 50% на другу одиницю будь-якої парфумерії. В акції все, окрім того, що вже є на акції 1 дорівнює 2. Бачите, бо є деякі торгові марки, такі як La Riva або Givenchy, вони мають свою акцію 1 дорівнює 2, то вони вже не будуть поєднуватися із такою от акцією мінус 50 на другу. А загалом можна поєднати жіночі аромати, елітну парфумерію, чоловічу. Тобто в будь-якій комбінації обираєте собі два товари, той, який дешевший, піде вам за половину вартості. Ви знаєте, понюхала ось такий аромат, але він гарний, такий солодкий, такий вже якийсь юний, я б сказала.
Хоча ароматів тут є багато, на будь-який смак. Я так придивляюся, слухайте, цей стелаж теж іде в акцію мінус 50% на другу одиницю. І поєднується він із доглядом за обличчям. Тобто всі масочки мінус 50 на другу. А привернуло мою увагу ось такі бальзами для губ. Незвичний флакончик. Мені дуже таке до вподоби, але в мене одне питання: як мастити губи, не мастивши рук? Тобто треба окремо якийсь пензлик чи як? <laughs> В баночку губи запихати. Коротше, я не знаю, я ще той б'юті-блогер. Акція на декоративну косметику мінус 50% на другу одиницю. Вся-вся та не вся. Знайте собі, якщо є косметика, як в даному випадку Glenbee з акцією 2 дорівнює 4. Це є акція на весь акційний період, то ця торгова марка не буде входити в акцію мінус 50 на другу. Бо ви, якщо візьмете два товари, ще вам два піде в подарунок. Тобто треба брати 4. І якщо ви, наприклад, хочете взяти одну ось таку помаду і там ще щось собі, наприклад, воно не спрацює. Ви і за це, і за це заплатите повну вартість. Акція на торгову марку Арко. Знижка до 40% на муси, пінки, гелі для гоління. Жіночі чи чоловічі. Також на лосьйони акція. Так, ось такі по 96,90. Є по 94 гривні 200 мл. Бачите, тут як які. Є гелі, ціни на них різні. Ось цих два варіанти дорожчі. Цей і цей. Від Арко пінка 65 гривень, 200 мл об'ємом. Від Арко дезодоранти спреї по 65 гривень чоловічі. І жіночі гелі для гоління від Арко. Ціна 106 гривень. Ось такі вони. На цьому буду відео закінчувати. <laughs> Дякую вам, що переглянули його до кінця. Бажаю вам вигідних покупок та вдалого дня. До нових зустрічей!